Був край складно, а відтак Віктору Прокопенку доведеться сьогодні провести безсонну ніч. Шахтар вже у дебюті окупував половину полі металурга, і гол видавався лише з правого часу. Агахова випробував на міць перекладу на воріт Глущенка на 23-й хвилині. Ще за мить окоронково, ледні відзначився, коли був головою після подачі котового. Але як часто трапляється у футболі, не забуваєш, ти забиває суперник. Металург використав чи не на єдину нагоду відзначитися у грі. Коли партнери вивели Андрія Демченка від навіч з Юрієм Віртом, капітан гостей залишилося лише справою техніки відправити м'яче у ворота. Гірники відігралися дуже швидко. Через 4 хвилини Воробей і Зубов організували атаку, яку прицільним ударом у лівий від кіпера металурга по завершив Джуліас Агаху. Після швидкого обміну голами переконання про легку перемогу гірників лише підсилились. До того ж, господарі і справді мали беззаперечну перевагу у матчі. У другому таймі запоріжці лише зрідка переходили свою половину поля. Шахтар атакував, але атакував безуспішно. Щоб перерахувати усі гольові моменти, які не використали воробей, Зубов, бахарів, Тимощук та Агахова, не вистачило б, напевно, пальців, рук і ніг однієї людини. Втім, слід віддати належне і підопічним Мирона Маркевича, і в першу чергу голкіперу Андрію Глущенку. Певнена і надійна гра, якого багато в чому визначила нічийний підсумок матчу. Шахтар напередодні очного поєдинку з Динамо втратив край важливі очки, і сьогоднішній матч проти металурга до певної міри може вважати для себе трагічним.